Всім доброго ранку. Ну, ви зрозуміли, раз я знімаю відео, значить у мене який-не-який вихідний. Цілий, не цілий, то таке вже друге питання. Пішла збирати спаржу. Це вже третій паросток. Подивіться, який він зараз. Товстенький, гарненький, біленький. Це через те, що я їх накриваю відром, для того, щоб вони були такі, як в магазинах. У мене тут трошки ЧП, я потягнула руку сухожилля, тому сьогодні багато праці від мене не очікуйте. Так, хожу, щипаю мілкий бур'янчик, щось таке по мелочі роблю, але не сильно багато. Тому дуже багато відео не буде через те, що сама мало що зможу зробити. Калина ескімо. На штамбі не така рясна, <clears throat> бо дуже багато бутонів і просто рослина майже не витягнула. Тому вона, верніше, рясна, але не такі крупні квіти. Через те, що не вистачило сил. Такі гарні свічки. Сосна корейська кедрова. Ось чоловічі квіточки, шишечки. Бук пурпуреа пендула. Но мені здається, що це Purple Fountain. Ой, не можу різкості навести. Що ж таке? Ось. Ай, фатінія. Усій красі. Дивно якось себе поводить в цьому році камілія. Квітне рясно, але квіти чомусь не вигорають. Але ж я точно пам'ятаю, я навіть можу знайти картинку саме цієї рослини, фотографію. Ой, зламалась квіточка. Саме цієї рослинки, коли вони на третій день ставали от прямо як точно на бірці, точно, ось такі рожеві. Катя, куди ти лізеш? Чомусь в цьому році не так. Бачите, вони вже осипаються, але рожевих квітів немає. Дуже рясно в цьому році квітне падуб. Я дуже сподіваюся, що він запилиться гарно і буде багато ягід. Бачите калину, скільки квітів. Через те вона його не витягнула. Дуже такі мілкенькі, але багато-багато. Ну, на наступний рік вони будуть вже крупніші, гарніші. Тому будемо спостерігати за ними.
Шавлії на старті, вже ось-ось будуть квітнути. Це карликовий. Подивіться, які гарнезні, сон трава, яка гарнезна. Вона красива не тільки з квітами, а ще й з плодами. Такі пухнастики стоять, просто вау. Подивіться, як цікаво розкриваються ваї папороті. Блін. Дуже незвичні, дуже цікаві. Аквілегія, перша квіточка. Бієла з бутонами. Білобок починає випускати білі прирости. Ну, якщо я сказала, що нічого робити не буду вихідна, то це не значить, що я нічого робити не буду. От витягли, брат сьогодні понаводив трошки тут ще порядок. І ми вже з ним висадили сосну, клен, лишили яму для рододендронів, і тут буде ще колумнаріс. Ось так приблизно підніметься клен і буде прикривати альтанку від вечірнього сонця. Потрошку, потрошку, тиждень за тижнем будемо робити красу. Висадила вже гортензію там деревоподібну, хосточки таку маленькі лізуть. Ну і вчепила гамака. Навіть вчора покаталася аж 10 хвилин. Тому це все, що зробила, рука не дає багато робити, тому це все. На цей раз відео буде дуже коротким, тому всім дякую за перегляд. Буду вас тримати в курсі, що далі. Це все теж повиноситься найближчим часом. І далі буду висаджувати ще тут бордюр такий з тисів, відокремлювати цю зону.
Це така буде маленька кімната, яку буде видно дуже гарно саме отако з альтаночки. А далі буде, ну, щось ще, що буде перекривати в наступну таку кімнату зелену, яка буде з часом, коли побудується будинок. Всім гарного дня, миру, тиші, спокою, гарного настрою, любові. До побачення.